Ще півтисячі російських окупантів вже не візьмуть зброю до рук. Завдяки нашим захисникам ворог відчув втрат і у техніці. Зокрема, за минулу добу в окупантів мінус 5 танків, 7 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 13 безпілотників оперативно-тактичного рівня, засіб РСЗВ та 8 автомобілів. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на 16 липня маємо такі. Наші воїни знищили 237 тисяч 680 окупантів. Російська армія втратила 4107 танків та 8026 бойових броньованих машин. Знищено 4481 артилерійську систему, 681 реактивну систему залпового вогню, мінус 425 засобів протиповітряної оборони, знищено 315 літаків та 310 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн знищено 7044 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3820 безпілотних літальних апаратів ворога. Збили 1273 крилаті ракети. Завдяки нашим воїнам ворог втратив 666 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.